Недавно ми відсвя... відзначали, коли Ісус Христос приймав хрещення, хрещення Господнє. От і на ті місця Святого Писання я би хотів сьогодні, щоб ми пороздумували. Як воно сталося, що тому передувало, і які уроки можна з того взяти, і хто в тому був задіяний. І ви знаєте, коли я так читав раз, другий раз, але коли почав над тим роздумувати, і виявляється, що не так то все воно, на перший погляд, якби просто, а з другої сторони, воно не так то все просто. Коли ми вникаємо в Слово Боже на ті історії, вони нас чомусь учать. І Слово Боже для, для того дано, щоб ми поглиблювалися в нього і брали з того уроку і приміняли у своє життя. Читаю перше місце Євангелія від Луки, як, як воно, що передувало народженню Іоанна Хрестителя. Луки, перший розділ із п'ятого вірша, і нижче читаємо. За днів царя іудейського Ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія та дружина його із дочок Аронових на ім'я Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Ми знаходимо в Слові Божому, деяким Слово Боже дає характеристику, як дало Захарії і Єлисаветі, написано, що вони праведні перед Богом. І таких людей ми знаходимо багато в Біблії. Були праведні перед Богом. Написано, і бездоганно сповняючи заповіді і постанови Господні. Але далі Слово Боже говорить, а дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства, жеребком йому випало на Господньому храмі війти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молились на двору. І з'явився йому ангел Господній, ставши поруч кадильного жертовника, і стривожились Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив: не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі, ти ж даси йому ім'я Іван. І він буде на радість, на втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться. Бо він буде великий Господа, ні вина, ні п'яного напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. Двоє людей, які написано були праведні і виконували все. Але була одна проблема, у них не було дітей. І коли ми знаємо з історії, як в ізраїльського народу, тоді в євреїв було, що якщо вони не мали сім'ї, дітей, сім'я не мала дітей, то для них був позор. І якщо Так як перевести на наш час сьогодні, що можуть люди говорити? Ну, хоч що можуть придумати? А Захарія був священником. Він був служителем. І два рази на рік він служив в храмі по цілому тижню. Коли ми читаємо і знаходимо, що священники тоді були поділені на двадцять чотири зміни, а у кожна змін складалася від чотирьох до дев'яти сімей. І кожна зміна служила два рази на рік по цілому тижню, від суботи до суботи. І в ту в одну з тих змін входив Захарія. І тут написано, що і коли, коли прийшла їхня черга їхній групі священників служити, а по жребію йому випало кадити, йому випало, не всі могли, якби то не була черга на кадіння, воно написано, що по жребію то вони робили. І коли читаючи історію, знаходимо такі дані, написано, кажуть, що інколи священникам ні разу за життя не припадало жребій, щоб вони йшли кадити. Я не знаю, як то так. Але історики таке дивляться, досліджуючи, каже, таке знаходять. І на цей раз Захарії перепало кадити. І ми бачимо, коли ми розуміємо, священники, вони готувалися до свого служіння. Отак, як служителі готуються, як ми готуємося, кожен готується до свого служіння. Ми знаємо, що ми маємо тоді-то, тоді-то, те-то і те-то робити, кожен в своєму служінні, відповідно, готується. Але коли ми подивимося, люди, що можуть говорити, от у них не було дітей, він публічна людина. Що в наш час можуть до служителя придумати люди? Ну, та хоч що можуть пришити. І так, і так це зробить, щоб та думка, та яка молва, дійшла до тої людини, про кого то говориться. От, і такі всі різні, і коли ти готуєшся до служіння, воно якось починає, починає до тебе різні такі доносити щось, і те не те, і те не те, і те не те. І ти розумієш, що тобі треба, тобі треба готуватися, а то на тебе тисне, воно тобі мішає. Я собі уявляю Захарію, що, можливо, він не раз, коли готувався до служіння, і, і можливо, він і сам думав: Господи, ну ми так все правильно робимо, ну чого у нас нема дітей? Ну, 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 Слово Боже каже, що вони були праведні, бездоганно вони все виконували, а дітей не мали. А народ їм каже, ну то вам за щось Бог послав таке. Ото, ну як ти такий священник, то напевно щось тобі є таке, що от Бог вам не дав дітей. І то з тим постійно жити, з, з тим готуватися до служіння, від того старатися щось, якось то від себе ті думки відігнати.
Чи легко було Захарії? Я думаю, що не легко. Біблія то не говорить. Але роблячи аналіз із свого життя, роблячи аналіз те, що відбувається довкола, ми можемо, я для себе зробив такий висновок, що він, можливо, не раз і чув якийсь упрек. І при тому всьому він був служителем. Але коли ми читаємо ту історію далі, коли ми її прочитуємо повністю, ми розуміємо, що у Бога для Захарії і для Єлисавети був свій план. У свій час їм буде даний син. І написано, що він буде наповнитися Духом Святим ще з утроби матері своєї. І він буде на радість багатьом, і в того сина буде певна місія. А починалося все з того, що ті двоє людей бездоганно служили і виконували все, що сказав їм Господь, але дітей вони не мали. А в кінці, коли ми дійдемо до кінця історії, ми побачимо, чим та історія скінчилася. Зовсім не так, як, може, люди думали, що Бог вас наказав, так вам і треба. От ви ніколи не будете мати, або там ще третє, десяте. Але в Бога є свій план. І часто люди, не розуміючи і не бачачи того, вони роблять свої висновки і, і говорять щось, щось своє, щось людське. І написано вісімнадцятий вірш. І промовив Захарій до ангела: «Із чого пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку». А ангел прорік йому відповідь: «Я Гавриїл, що з тобою, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це за те, що ти віри не йняв словам моїм, які збудуться часу свого». А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них. І вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, і він тільки знаки їм давав і залишився німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета і таїлась п'ять місяців, кажучи: «Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми». Вона сама говорить, що в якому положенні вона була перед людьми і між людьми. І ми бачимо, ангел явився до Захарії, ангел явився до Марії, ангел явився до Йосифа. І ми бачимо, Захарія отримує знак. Ти каже, будеш мовчати. Ознака. Ти будеш мовчати. І якби і ознака, і таке, як кажуть, як наказання, він говорити не може.
Але ми бачимо, та ознака, вона була великою і для людей, коли вони, вони приблизно знали, коли він має вийти, вже коли він там, як то він зробив і має вийти, тут проходить час, його нема, трохи більше часу, його нема. І виходить, і говорити не може. Не зрозуміли, що він щось бачив таке, що ще ніхто такого не бачив, ніхто таки звідти не виходив, як вийшов Захарія. І ми бачимо Божий план в його житті, він продовжується. І коли ми читаємо вже п'ятдесят сьомий вірш і нижче, перший розділ Лука. А Єлисаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди і родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішились разом із нею. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його ім'ям батька його, Захарії. І озвал, і озвалася мати його та й сказала: ні, нехай названий буде Іван. А до неї сказали: так уж родині твоїй нема жодного, який названий був би ім, тим ім'ям. І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросивши ж табличку, написав, він сказав: Іван ім'я йому. І всі дивувались. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув всіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це. А всі, що почули, розважали у серці своїм і казали: чим то буде дитина оця? І Господня рука була з нею. От ми бачимо, як скінчилася історія, коли двоє людей не мали дітей. І написано, і які їм були дані ознаки, які їм були дані знаки. І написано, коли то все було, і страх обгорнув їхніх сусідів. Мабуть, що ті сусіди, які їх обговорювали, можливо, щось і не так казали, а можливо, не казали, просто думали. І коли вони побачили ті всі події, вони злякалися. Щось тут воно не так, як всіх людей. Воно щось виділено. І почули, і розважали в серці, що а хто буде та дитина? Раз таке сталося, напевно, то буде якась особлива дитина. І коли ми читаємо вісімдесятий вірш Лука, перший розділ, а дитина росла і скріплялась в дусі і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Дитина, яка від утроби матері наповнена Духом Святим, написано, росла і кріплялась в дусі і перебувала в пустинях. Він не грався так з дітьми, як гралися другі діти. Він був, він був особливий, особливе було його народження, особливе було звіщення про його народження, особливі були його батьки, такі, які бездоганно виконували Слово Боже.
І особливий був Іван, предтеча Ісуса Христа. І коли ми подивимося на ту історію, я собі не раз так думаю, як Бог веде кожного з нас. Бог веде кожного з нас по-своєму. Можливо, ми б щось хотіли мати те, що вже другі мають, а ми ще його не маємо. Ми думаємо, а чому то його немає? А в Бога є свій план. Бог знає, що, що нам треба, а що нам не треба. І то, що треба, коли нам його дати. І так було і в, і в Захарії і Єлисавети. Бог їм дав дитя тоді, коли воно повинно було бути. І було дано таким способом, яким Бог спланував, щоб його дати. І коли ми читаємо, Іван Хреститель е, стає на служіння, і написано, і до нього приходили вся країна юдейська та й всі єрусалимляни, в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали свої гріхи. І коли ми читаємо у Матвія, Іван Хреститель проповідує третій розділ з першого вірша. Матвія, третій розділ, з першого вірша читаємо. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустелі юдейській. Та й каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Бо він той, що про нього сказав Ісайя пророк, промовляючи: голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу із верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх, а пожива для нього була саранча та мед польовий. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. І в річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. Ми бачимо, до Івана Хрестителя приходили дві люди, два, два, дві групи різних людей, або дві різні групи людей. Одні визнавали і каялися в тому, у своїх гріхах, а інші, і Іван їм сказав, каже, побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до роди зміни, хто надумав вас утікати від гніву майбутнього. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Ми бачимо, є люди, які визнають свої гріхи, а є люди, які не визнають свої гріхи. І ми бачимо, ті люди, які не визнавали свої гріхи, вони е, були непрості люди, вони були фарисеї, садукеї, і вони знали закон, але серце було їхнє не таке, як би воно мало бути. Серце було не таке, як у Захарії, як у Єлисавета. Воно було зовсім інакше, те серце тих людей, які не визнавали свої гріхи. І коли приходить Ісус Христос хреститися до Івана, то Слово Боже каже, що чотирнадцятий вірш із третього розділу. А перешкоджав він йому й говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів, сказав йому: допусти ж це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов з води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почув із неба: це син мій улюблений, я його вподобав. Ми бачимо, Іван Хреститель представив Ісуса Христа як Месію перед народом. І в підтвердження того, що Іван Хреститель сказав не від себе, написано, що Дух Святий, небо відкрилось, і Іван побачив Духа Божого, що спускався на нього як голуб. І голос він почув. Іван Хреститель представив Ісуса людям, і підтвердження прийшло з неба. Ось та дитина, яка народилася по-особливому, яка була сповнена Духа Святого по-особливому, вона мала особливу місію представити Ісуса Христа народу. І ми бачимо, Іван Хреститель то зробив. І Ісус Христос після того, Він був возведений, написано, Духом Святим в пустиню, де, де, де диявол його спокушав. І коли ми подивимося про ту місцевість, де всі події відбувалися, як подивитися на, на невеликому одному клаптику землі, якщо зібрати в історичному порядку, <clears throat> відбувалося дуже багато подій. І от один довідник я собі навіть виписав, скільки подій відбулося на невеличкому клаптику землі, біблійних подій, і кожного в своєму порядку. Там пише так: місце, вибране Богом для представлення Месії народові, було Нижній Йордан на тому самому місці або дуже близько до нього, де вода ріки розділилась перед Ісусом Навином. А потім ще говориться, на цьому місці написано, і Христос почав своє служіння, на цьому місці Він і закінчив своє служіння. З цією місцевістю воно пов'язано дуже багато подій. Я прямо зачитаю. Прямо на схід, на краю Йорданської долини, височіє гора Нево, з якої дозволено було Мойсею побачити на мить обітовану землю. На цій горі Бог похоронив Мойсея. То невеликий кусок землі. Скільки на ньому різних подій відбувається. І також десь між рікою Йордан і рікою Нево небесні колесниці забрали Ілію. Ми читаємо таку подію, ми знаходимо в Слові Божому. Опять на невеличкому клаптику землі в певному хронологічному порядку ті всі події відбуваються. Недалеко там на кілька кілометрів на захід знаходився Єрихон, місце.
мури якого, ми знаємо, впали від звуку сурми. І вище Єрихону в гірській долині біля струмка Керіт круки годували Ілію, теж недалеко від того місця. І тут багато ще що такого говориться, що на тому місці, які події відбувалися. На тому місці відбулося хрещення Господнє, Ісус Христос починав своє служіння. І опять повертаємося до Захарії і Єлисавети. А в чому секрет того, що вони бездоганно виконували заповіді, а то, що було предписано Богом, то вони виконували. І коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо, коли ми читаємо блаженство, коли Ісус Христос говорив, ми знаходимо різні характер, різний стан людей. І одне з них стан серця, написано, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, і там різна, різна категорія людей перераховується. І я собі так подумав і бачучи з практики, говорить, можна собі виділити таке, що якщо в людини чисте серце, серце в належному стані, вона буде таким, як Захарія і Єлисавета. І Єлисавета. Вона буде виконувати заповіді Господні. Чому? Написано, і ще, і ще одна така думка, що у Єфесянам, коли ми читаємо шість десять, зодягніться у повну Божу зброю. Є дві речі, які необхідні у нашому житті, повсякденному житті: чисте серце і повна Божа зброя. І написано, що тоді ми можемо противостати і дияволу, ми можемо з ним воювати. Тоді ми будемо переможцями. Ми не будемо просто відбиватися, а ми будемо і переможцями. І коли в нас чисте серце, написано, блаженні чисте серцем, вони побачать Бога, вони будуть бачити Бога. І людина, в якої серце віддано Богу, якої там немає ніякої такої, а, такого, ну, мусору, скажімо, гріха земного, чимось серце, або навіть не гріха, чимось воно таке обтяжене, щось дуже багато людина до себе бере, і те, що вона ставить перед собою і бере до себе, те їй, і, як кажуть, загороджує, вона починає смутно видіти Бога і Його заповіді, і Його Слово, і не пам'ятає. Чому? Тому що від стану нашого серця залежить, наскільки ми близько з нашим Господом.
Якщо є місце для Слова Божого, там буде місце для повного, написано, не трохи знайте, а написано повна Божа зброя. Не просто щось чуть-чуть, я щось чуть-чуть, от трохи знаю, от, а мені того, ні, того не хватить. Тому що для того, щоб обновлятися в силі, постійно треба поповняти свої запаси. І коли в людини є повна Божа зброя, написано тринадцятий вірш. Через те візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Дати опір. Ми знаємо, що диявол прийшов сатана вкрасти, вбити і погубити. І він не лишає, і він стороною не обходить дітей Божих. І коли, як Захарія, він готувався до служіння, і як кожні служителі, кожен, хто готується до служіння, сатана починає щось так робити, чимось, чимось помішати. Але коли людина має чисте серце, повну Божу зброю, ми можемо дати опір. І не тільки дати опір, а можемо перемагати. Не тільки просто стояти, захищатися, а перемагати, що є важливо в нашому духовному житті. І коли людина живе таким переможним життям, коли ми дивимося назад і аналізуючи своє життя, коли ми прийшли до Господа, ким ми були, і що в нас було, можемо перерахувати, і від чого нас ізбавив Господь, коли ми зрозуміли, що то є гріхом, що то є неправильно. Багато речей люди рахують, що то є за нормальне. Але коли ти дивишся в Слово Боже, як в дзеркало, і ти бачиш, що там написано, і Дух Святий відкриває, і ми починаємо працювати над собою, і ті всі справи в своїй таємній кімнаті, коли ми з Богом наєдині, ми молимося і відкриваємо своє серце Господу, Він поможе з того вийти, щоб те над нами не мало владу, щоб ми відчули ту радість спасіння, яку дає Господь, щоб ніщо не могло її затьмарити. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. І дарував би Господь нам такий, такий характер, як був у Захарії, як у Єлисавети, не дивлячись ні на що. Служити Господу від щирого серця. Хай поможе нам тому Господь.